Що би ви хотіли побажати тим жінкам, які думають, чи робити пластичну операцію, бояться наважитися або обирають зараз свого лікаря?
Я завжди ставлю себе на місце пацієнтів. Як би я підбирав би собі лікаря? По-перше, обкладинка може бути дуже неправдива. Це перший момент. Другий момент. Потрібно все-таки ходити до декількох лікарів, які найбільше вам сподобались до душі. Професіоналізм, вік абсолютно не має значення. Але лікарю, якому вже там під 60, це стара закалка, я би, мабуть, не пішов. Суто на естетичну операцію. Тому що вже зовсім інші погляди, тенденції, філософія підходу до пацієнта зовсім інша. І, звичайно, консультація. На консультацію дуже багато вирішує моментів, але є такі моменти, що лікарю, коли приходите зранку, а коли потім приходите 20-го на консультацію, дуже складно вести вже консультацію, тому що навіть складно говорити. Боятися не потрібно, просто адекватно оцінювати моменти, ризики. І перш за все, що ви приходите до нас здорові. І ми вас повинні відпустити здоровою, але зробити максимально вам легку реабілітацію. Але ніхто вам легкої реабілітації ніколи не обіцятиме. Ну, я не обіцяю легкої реабілітації. Я завжди кажу, що буде боліти, буде набряк, дискомфорт, і так далі, і так далі. Це все явища, які проходять, але потрібно певне терпіння і довіра свого лікаря. Це дуже важливо. Кожен лікар хоче зробити тільки найкраще для свого пацієнта, щоб вона була задоволена результатом, але якщо потрібно корекцію, ваш лікар завжди зробить корекцію. Мінімально, безкоштовно. Максимум, ну, у нас політика, що ми беремо тільки за розхідний матеріал, вся робота хірургічна, вона абсолютно безкоштовна. І це нормальні явища, тому що репутація дуже важлива в наш час.